Чуєш? А ми думку, думку гадаємо. Все, поїхали. Руки свої граблі, Григорій. Здорово, мала. А я за по босяцькому, я по, по босяцькому, знаєш, хотів сразу два рази, опа, а потім уже так.
Та ні, ні, я бумажу більше тебе. Їдем, кажу, його зараз ще й пощупати можна буде.
Серега, Ром, ну, то я знаю, періодично заглядаю. Ти просто молодець, я вже говорив там усяким зівакам, що прошу, в мене є блогери Харківська область, з якими я перетирався, які до мене приїжджали додому, які сиділи за мною за одним столом.
Та можна багато чого робити.
Ну ти ж не можеш сказати, що я пишу коментарі, пишу на Viber, я кланяюся, прошу, поможіть нашим хлопцям. Ну, уви, я чорний волонтер, а ти вже, так сказати, в спільноті чорних волонтерів. Так що, друзі, можливо, там хтось перший раз дивиться, я теж перший раз бачу цю дівчину. Кажу, чарівна господарка і її чоловік. Живуть в дуже такому пекельному місці, але вони на позитиві. Що там бройлери, нормально? Я вийшов з комбікорму, я ж написав тобі. З десятого дня. Ну я ж роблю шоу. Я роблю, а потім тебе навчу. О, і будеш сама робити, будеш незалежна, і все буде добре. Так що Валерія нам додає лоти по п'ятницях, ми тут зробили вихідний цей раз.
Я ще не
От. І чому лот онлайн, але він настоящий, тому що
А ми тут
Ну, я є.
ти є, а лота, то, лота дивіться, намальована,
<laughs> Я жива, ліплю.
Я там висить не висить.
бачите, яка ото, як там, я то свинарка, а ти як правильно буде назвати? Доярка, о! Свинарка і доярка, отак от. Так що, друзі, їхали. Посилка йде чи не йде?
Ні, нема.
Ви що не хочете, да, заїжджати?
Та не може такого в телефоні там.
Куди?
Ну, ми там, ми.
Стопудово відправили.
Так ми не знаємо.
Ми уточнимо. Так що хто не проб'є, а Леся Петрівна каже, ти ж до неї не заїдеш.
Не слухай, да?
І те саме. Так що, отак, я перший приїхав, чим посилка.
Ліна, великі А ось прямує, прямує.
У мене таке, кстати, було, як я передавав посилку виграш у
Да. Вона, мабуть, буде ще скажу коли.
А ми виїхали,
Сам
Сумську область.
там головна, ти ж
приїхав, короче, посилка.
А от, да, я потім їхав.
знаків нема ж та, да? Ми в- виїхали туди, а ви другою
Добрий день.
А вона потім через час пішла, отримала
поїхали. У нас дві дороги йде.
Так ото ж ви туди правильно, ви
посилку, зробила
Я взагалі не
туди.
розпаковку.
Ну ми виїхали, ну, звісно, так по прямій всі їдуть, да, ви не наліво.
Як вам взагалі у сільському господарстві живеться? Нормально? А раніше чим займалися?
Водителя, блін, я хотіла чотирнадцять минут, типу, вона просто думаю, щас
Я в магазині працювала одягу.
Ну, взагалі, раніше із селом
сто три.
Замдиректором.
щось зв'язано було?
Що зробив?
Що?
Ні, ну колись ми тримали там три свині, ну що можна було тримати?
Що таке?
Це в батьків.
Друг.
Ні, та батьки в нас,
Если вдруг оказался.
Тоже городські?
вони отак, <laughs> отак у нас по двору ходять.
Да? Ні, я просто чому так кажу, тому що бі...
Ні, він квартирна людина, я хоч і в
Якби ж було більше часу, я тут
Боже, яка красота, ось у
своєму будинку, але ну,
більшість людей,
вас тут дивишся,
в місті.
коли я от
блін, це так і живу.
Так, тут во, тут ставків просто от один на одного.
вийшов на YouTube, це було там п'ять років назад, от люди зверталися за консультаціями по простому, по сільському. Коли ти розказуєш на своїх прикладах, то сільські люди, вони постійно там говорили, там, та, то все ерунда, ми
Я ж їжджу, я бачу, що ставки багато. І на Курахово ж на водохранилище.
Вадьосик,
все знаємо, а от
Коропи пропадають без нас
братан.
е, люди, які приїжджали з села,
тут, карасі отакі, чуєш.
Братан, прич-
Зараз на
вони
прическу треба
боковий ківок же ж
просто
зробити.
ловиться на мотель, капець.
цеплялися за кожну думку, і вони просто
Да, Мар'яночка?
Да, ти ближче зніми, ще, ближче, ближче, пожалуйста, щоб я роздивилася всі недоліки.
знали, знаєш, які руки, у мене як у тракториста. Бачите, які в мене руки? О, і вони
Всім привіт!
Олег, з понеділка по карасі поїду.
були розчетливі, тому що вони знали, скільки треба на проїзд, скільки заплатити за
Сеня,
Бур...
квартиру.
Буруриха.
гири, а не золотые.
Було розподілити бюджет. Я Я просто е, говорив скільки чого. А що ти там знімаєш? Чуєш, ти ходиш, то туди ти знімаєш.
Братан, ну я разнообразие там.
Так що, друзі, хто ще не підписався на канал Причепілівці, будь ласка, треба зайти, поставити лайк. І коли у нас проходить прямий ефір, Валерія завжди є. Хоч...
Завжди хоч і в сараї, але я є вона.
Да. Скільки в тебе, скільки в тебе корів дойни?
Чотири.
Дойни? Всі чотири дивишся? Чотири корови. Свиней скільки? Не важно, не треба казати. Я не знаю, кстати, скільки в мене свиней. Я ніколи їх не рахую. От щось не рахую. І вони знаходять і діти. Це ще, це ще,
І діти. Малий так хотів приїхати, а менше за ну, два, два роки.
це ще більш, більше, ніж господарство. Вони забирають часу.
О.
Так що, що ти там вже приперла? Так що, ну нормально.
Ну.
Ромашку.
Да? Води?
Ну, це ромашка, да.
А я казав, що йому.
Так, це малим.
Благодарочка, благодарочка.
Це малим.
Спасибо.
Лесі Петрівні.
Ну це здорово.
Да ну.
Крам... Чуєш? Краматорських конфет.
О, це, кстати, хороший його. Мар'яна Васильівна, чи...
Це
Вино?
Це сразу Лесі Петрівні, Леся Петрівна, це тобі.
Дякую.
Воно диви, диви, цілуються, дівчата.
До дверей так сіла. Боже, дякую.
Цілуються, дівчата. Вадим, а ну десь там припакуй, щоб не мішало.
Хлопці, вам не повезло сьогодні. Я буду бур, е, бурна.
А ви казали, я за
воно на меду.
На меду.
рулем буду.
А це хлопцям.
На меду.
Коротше, хлопці розберуться, розберуться самі.
Я хорошо, що вони не п'ють, знаєте, взагалі повезло.
Хто не п'є?
А,
А вони казали, я за рулем буду.
Ти налий і одійди.
хлопці не п'ють.
Так що це зустріч реально.
Вони, мені кажеться, вже п'ють.
Вадьосик воно вже що каже, що зараз взагалі сяде за руля, ми будемо тут.
Да. Ні.
Знаєш, Вася
Хто?
Дають бери.
Хто перший випив, той а п'ють так за
Хто і випив?
А ми думали, не туди поїхали, ми вже ж тут як Валерчики.
У нас тут, виходить, де траса б'є, а ми
Дві дороги.
Так як я тобі казала.
по головній живемо.
У нас вело вправо, але я повернув наліво.
Ми виїхали, стали.
Хоч наліво не хожу, я Петровну свою дуже сильно люблю.
Ну а тут наліво ми.
А тут наліво повернув.
Такі басні ми вже чули вже за.
Чуєш, братан? Для того, щоб бути українцем, треба просто любити Україну. Для того, щоб робити нормальний приклад дітям своїм, щоб вони були вірні своїм, своїм дружинам, то треба в першу чергу себе брати приклад. А ти вже сивойой, понімаєш? Ми на такому горбочку стоїмо, така красота, ще осталась у нас одна. Зараз поїдемо ще, передамо Валерії Хохолі. Е, теж в одному хорошому місці нам по путі. Зараз ми заїдемо ще в Славянськ, віддамо деякі речі. Так що отака у нас зустріч, вже п'янка. На, на самі верхушки такі. Попереду у нас Краматорськ. Так що, друзі, отак працюємо. Прошу ще, хто там має можливість із блогерів, із людей. Якщо ви нам довіряєте і рахуєте, що ми робимо важливу справу, будь ласка, репост, Підтримайте репостом, поділіться з людьми, якщо рахуєте, що ми робимо важливу справу.
Вони отак.
Ну а ми постараємося зробити все можливе і неможливе. За короткий період часу зробили те, що я ніколи в житті не міг би зробити. Так що, отак от. І YouTube, коли ти відкритий, коли в тебе є номер телефона, коли ти даєш людям, коли ти спілкуєшся з людьми, то ти знаходиш і знайомих, і друзів. І так он Валерія. А Валерію, кстати, не просив, вона завжди мене завжди сама підтримує. Бачите, така із селянки, чи це із, із містянки у.
Проект чуєш?
Колхозники.
А!
Буде п- проект від панянки до, до селянки.
А ну, подивіться на мене всі, красотухи.
Рома, повернайся.
А хто там голову ще не підняв? Одьосі, ти бач, о, влазиш? Красотун. Так що, друзі, ну от такі діла. Так що Валерія собственною персоною. Канал Причепилівці. А що Причепилівці?
Або в нас, коротше, у нас Сергіївка село, і ми заїхали в таку сраку, що люди не знають сергіяни, котрі живуть
Щоб не при...
Сергіївка, друзі!
все життя, вони не знають цю вулицю. Кажуть, та це причепили. Ну і
Сергій, Сергіївка, село. Сергій Сергійович на горбочку перед селом Сергіївка. Далі там десь Причепилівка, ми її не могли б знайти. А ще є у Харківській області село Шелудьківка. Якось хочу туди добратися, мені вже пару підписників скидали. Дуже хочеться. І мені, кстати, один військовий скидав, коли визволили Харківщину.
поїхали.
Я його не знаю, просто мені у Вайбері скинув фото село Шелудьківка.
Угу. Десь ми бачимо.
І мені приємно, що є такі люди. Так що що ти, мала, не знімаєш? Знаєш, там дуель, дуель блогерів.
Я в мене руки трусяться.
Чого? Я вже привик, хоч.
У нього нічого не трусить.
А я ні. Вони мене, вони мене настрашали. Давай знімай, давай знімай. Ну, ну що я, що, де я і де знімаю?
Так що, як взагалі живеться у такій місцевості?
О.
Да?
Людей кругом нема, одні корови, свині і все. О.
Проблем нема.
То це худобу держить.
Ну, будемо надіятися, е, будемо надіятися, що все буде добре, але ти знаєш, що мої ворота до одинадцяти часов вечора відкриті, але в тебе є телефон, якщо вдруг після одинадцяти, завжди
Якби тільки ще війна закінчилася.
Не відкриваються по
радий буду, завжди радий буду прийняти. Я не знаю, чи це хороша інформація чи ні, але мені, наприклад, коли мені люди пишуть, от коли розпочалася повномасштабна війна, і коли писали мені з Молдови люди, навіть ті білоруси притрушені писали, і писала Марія, писали там з Америки люди, щоб дівчат, ну вони не схотіли. Але ти також май на увазі, що не доведи Господь, Ми команда, ми підтримаємо.
Та дай боженька.
Ти ж знаєш, Сергій Стрілецький, це один із зір...
Да.
це взірець українського блогера. На жаль, ми не можемо його, ну я сам не можу розкрутитися, щоб якось було більше аудиторії. Але це людина з величезної літери. І та кількість підписників, яка його постійно дивиться і нас, це є велика родина, тому що ми відкриті. А також Валерія робить дуже смачну продукцію, і Леся Петрівна оцінила. Тому що Леся,
Я пробувала.
то, що ти пробувала, ти їла. Я пробував.
Ні.
Я не їм молочний продукт.
Ви от себе чіпнули часточку моїй сім'ї, дякую вам.
Да. Я не їм молочки, взагалі не їм, щоб ти розуміла, я кажу речі, називаю своїми іменами. Але твою продукцію мені запхнули в рот, я її переживав і пробував.
Що він сміється?
Так що, друзі, отак. О, про Любу Мілешку, бо на паузі стояло, я ж такий Валерчик, знаєш, а потім буду казати, а де я казав, я ж відіки свої не передивлю. Валерчик — це поросята взагалі мої. От, то ти мене обратно збила. О, про колонку. Ти кажеш, що вона ди, по, біля корів і слухає Шелудька. То Любий Мелешко чоловік, він дивиться наш стрім, а в них же робочий день в Америці. І в них стоїть колонка, вони мені знімали відео, вони займаються будівництвом.
Ну да, да.
Стоїть колонка серед е, кімнати, і вони слухають Шелудька і шелудьківських дівчат. Лепіт цього брехуна і попрошайки Шелудька, і пісні моїх чарівних діточок, яких я обожнюю більше всього на світі. Тому що це щирі, вредні, противнючі україночки шелудьківські. Правильно, Гриша? Ну, а Гриша, Олег, позивний, да, позивний, що в нього вовк є.
Два в одному.
Тому що в нього є блогерські собаки, вовки. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Валерії я просто, я просто приємно, що Ютуб познайомив мене з людьми і їдеш отут, там, щось сталося, там, ага, Гриші стало погано, завіз, переночував, прижився на неділю, корів попорав.
Да. Ти реально
Да? Да? Ти казав, де туди вокзал, що тут?
Він буде не розрішать коров доїть, плуга.
Ми вже відвикли. Ні, ну ми то їздимо, ми привикли, там гупають, гепають, але...
А він скаже, я подержу, а ти поплигай.
Е... Так що якось так. Так що, друзі, всім пока, підтримуйте один одного, об'єднуйтеся в команди, любіть один одного, будьте відкритими, будьте просто самі собою. Не ховайтеся за високими заборами. І буде вам щастя. Так що, слава Україні, друзі!
Героям слава!
Героям слава!
Всім пока-пока. Це підйом, як ми оттуда їхали, а на даний момент це спуск. Доволі такий цікавий.
Ну воно, бач, телефоном не передає.
Не передає. Так, ну я кажу, надо цього, надо голольот такий, як у Куп'янську, і все буде добре, да?
А спуск страшний.
Страшний. Ні, ну ми ще ж почав я знімати з половини. Так що печемо на Славянськ. Бач, дорожники працюють.
Кажу, на санках звідси як розігнатися, таку слав'янську зловлять.
Да.
З травмами.
Ще ямки ці трошки мені не нравляться.
Ні, ну. Мар'яна, ну.
Бач, тут а, природні умови. Вітер тут, а бачиш?
Впала та фотографія.
Що? А, упало, зараз піднімемо.
Фотографія.
Так що, друзі, всім доброго вечора. Летимо в Славянська. Їдемо зараз на Волохів Яр, потім на Ізюм і на Харків, і додому. Ну, їхали, ми не могли не зупинитися. Мар'яна Васильівна каже, поїдемо, вшануємо цих діточок. От. Ну, так як, я думаю, мама Валя, також ми провідали її синочка.
А дай нам ще заповідь.
Зараз даю, отут в кармані в мене візьми. От. Ну, хтось був, бачиш, вази, але вази хтось був, хтось приїздив.
Так.
Так що така дітвора, їм жити і жити, а вони загинули за наше майбутнє. Ми вирішили ось сюди, мабуть, тако сховайся сюди, тако, все. Затишечок. Отако сюди тако. О. О, вітер такий дує, стягує, все роздуває. дев'яносто п'ята бригада, яка боронила ці краї. На жаль, хлопці загинули. Мар'яська каже, якраз у нас конфети були, нам Валерія дала, положили конфет. Ушануємо хлопчиків наших.
Хлопчик падав.
А воно візьми, може, якось прапорцем його прижати. Хлопці вже наші потомилися, ну а ми з Мар'яською ми не томимося. Мар'ясь, що там загорілось, десь, щоб квітки не загорілись.
Ні, ні, тут просто всі загорілися.
Щоб вони пластики. Так що поставили свічечку окопну, щоб шанувати пам'ять. І сьогодні два роки, як розпочалася повномасштабна війна. Ой. Не знаю, як можна спокійно на це все дивитися, я навіть не знаю. Що, не виходить, Марися? Зараз вийде, да? Так що от таке поле. Просто не можемо навіть уявити цю всю ситуацію. Тільки що проїжджали Кам'янку, зараз будемо проїжджати село Долину. Машинки поставили, ще нам Валерії Хохолі зараз віддамо машинку. І, і печемо вже додому, ще дорога далека-далека, але такий вітер страшний. Трохи буса шатає, з лафетою знову веземо на ремонт автомобіль. Попросили нам просто пригнати, ми не будемо ремонтувати. Якщо Мар'яська фотографію закріпить цього хлопчика молоденького, двохтисячний, а який там, дев'яносто восьмий цей рік. дев'яносто восьмий.
Це мої блогери!
Ноги тяне.
Ух, еле дихаю, друзі, всім ще раз доброго вечора. Все-таки останнє відео у нас зв'язане з Ютубом.
Бажаю всім здоров'я.
Зустрічав блогершу е, Валерію от, в Краматорську, і печемо до вас.
А,
Так що родина Хохола, Людмила, знайомий онлайн, така маленька. І, так що, да?
давай вже виключай, будемо обніматися, потім.
Ну да, обнімай мою банду, потім мене.
А де цей? Гриша? Гриша!
Ну йди!
Держи, отако, отако. О, пальці забери. О, тепер можна обніматися.
Гриша вже було пам'ятати.
Ні, вона картини малює.
Малює, тільки малює. А це мій ютубовський, а це мій ютубовський брат.
Може, коли, може, коли буде.
Ми допомагаємо тільки своїм. Як говорили, я просто хочу, це вже в мене останнє сьогоднішнє відео буде, можливо, якщо не шандарахне вийти ще в прямий ефір.
Можна? Мар'яна, добрий вечір.
Я ще не загрузив, там одне тільки загрузив.
Я так змерзла і до цього.
Добрий вечір, добрий вечір.
Е,
Це дівчат,
Боже, мене
збір твій, е,
Здравствуйте, я Люда.
дівчатка мої.
збір на твою машину, твій підрозділ був один день.
Це наша доця.
Е, я не можу сказати прізвище цієї людини, але я постараюся передати телефон. І я думаю, що ти, тобі я довіряю, і ти особисто подзвониш цій жінці і подякуєш.
Да, да. Обов'язково. Я, я,
Це мати
Не цьому.
якщо можливість така є.
військовослужбовця, який, на жаль, його немає, і вона нам вже допомогла придбати лав.
Так.
Да, так що я вклоняюся, мене, ну, реально на цю тематику дуже важко розмовляти, і вона хоче якнайбільше допомогти зберегти хлопчика. Так що, братику, машина десь, десь тут є, а хлопці припаркувалися.
Тут зразу.
Е, ще я тобі все розкажу, там в машині там трошки є гостинці від наших яблук Березані. Тобто, о, а це гість нашого відео.
Гриша.
Гриша Олег, позивний Вовк. Такі діла. А що ти тільки з Валерою?
Сейчас.
А з дружиною, з поетесою.
Сейчас, сейчас. Ти тут
Донечка, да. Можуть написати про Гришу
Да.
Про Гришу Олега.
Якого?
А це електрик, який боїться висоти.
И электричество.
Слушай, а далі що ти з жінками не знімаєш робиш?
Саня, Саник, Саня. И электричество, кажи, боюсь.
Надо надівати форму і знімати.
И Давай виключай, виключай электричество боюсь. вже хватить.
Не бійся, все нормально. Я ще хочу в першу чергу, поки передам автомобіль, тому що я тобі його передам. І хочу подякувати всім глядачам і всім підписникам, які реально долучилися до цього всього діла.
Да, дякуємо.
І автомобілі потрібні взагалі військовим?
Потрібні.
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 От як вони встигли тут зробити, у нас ще одна прогалина, ще одна прогалина. І Але ми будемо рухатися далі і будемо робити все можливе. Оцього босяка два роки прошу, братику. Ну він не мій брат, не рідний. Ми з ним бачились два рази.
Та в тебе всі брати не рідні, але брати.
Але, да, але мої нерідні брати, вони зі мною більше спілкуються, чим рідні. І мені приємно, що він з першого дня війни печеться про мене. І ваші героїчні поступки самої, та які покинуть усе, забрати собаку, піти через поле за свої.
Та які ж вони героїчні. Ну я ж себе рятувала. Оце вони герої. А я що?
А, ми всі разом команда, яка буде працювати в цьому напрямку.
Да. Дякуючи, дякуючи волонтерам, це на початок війни, сьогодні два роки.
Да. Да, ми, ми
Якраз сьогодні два роки.
Така, така дата
заїжджали.
Якраз два роки.
нехороша.
Да.
Два роки.
Будемо надіятися, що вже третього року повномасштабки не буде, тому що, в принципі, не два роки війна, а вже десять. І, ну, на жаль, не всі розуміють, що вона є навіть на сьогодні, після повномасштабного вторгнення, я війна. За вісімнадцять кілометрів нам трошки, то тоді всі були рідні, всі були друзями, всі.
Всі були в перші дні, дякуючи волонтерам, це було просто, ну, це маш- махіна така була, що
Да. Зараз також дуже велику команди, і зараз є команди, які спілкуються,
Ми вам скажемо, ви нам книжку напишете. Що ми пережили.
Хочеться, дуже хочеться. Ну це як війна почалася, як то воно все.
Черкаси, там, Канів, Федосів, Федосіївку їздить через Ютуб вже.
Федосіївські ласі.
Так що Федосіївським ластівкам познайомилися через Петра Івановича, якого я ще теж ніколи не бачив.
Так.
І ластівок не бачив, а Мар'яна Васильівна, а Сергій Щернук постійно передає передачі.
Я вже бачила і Петра Івановича чула.
Так що ми вам всім дякуємо, друзі, що ви є.
дякуємо, дякуємо волонтерам,
Велике дякуємо, да.
Просто вже не знаю, що балакаю, звісно, тому що
дякую підписникам Сереги.
Нормально.
реально вже тисячу сто кілометрів вже.
Вадьосик. Є... <laughs> Синема...
Пішли, Гриша, пішли, Валерка, до машини, машину покажемо.
Синематограф. Синематограф. Ну,
Що ти всю тему спортив?
Да.
ну так треба ж.
Гриша, а освіта не хоче
Треба.
Тише, сюди йди.
одну лотерею?
Це не твоя, це ми веземо на ремонт. От. Так що отакий коник, правда, ліворукий, але ми їх сьогодні праворукий, пригнали їх, прийшли ми їх завести. Треба буде резину, бо як не жінка підв'язав на тежку, то машину перезакупили. От. Ну а там уже гостинці і від Федосіївської Ластівок, і від Янголів Березані, і від Черкаських. Ось о,
Посередині, посередині тут. Ось.
Гриша, якщо заглядаєш в салон, то на паузу ж став.
Не надо.
Тільки не треба.
Не.
А ну, Валера заведе.
Ми ж.
Куди?
А?
Куди? Будь ласка.
Віталічки. Давай. Вона приїхала вже. А,
Сказав,
ну,
да.
Ну, що мигає, то що.
Да, братан. Пройшла тачка кілометра сьогодні. <laughs>
По кругу, як на стадіоні.
Ага.
Е, Передок, задок,
Е, тут задок, зараз задок включений, ну ми по трасі їхали, щоб економили.
ну да.
Якщо вперед цей рычаг, то буде повний, а якщо сюди, то ну, понижайка, вона це як тягнуть танка якось. Так що, ну, ось такі діла. Так що, друзі, що я вам можу сказати? Вже на цьому буду завершувати відосик. От, все. Так що хлопцям велика подяка, всіх обнімеш від нашої команди і від оцієї жіночки.
Оце що не, неудобно вилазить.
Ну, а ми будемо працювати далі.
Да, обов'язково. Якщо є можливість, дякуємо всім підписчикам, всім друзям.
Нарешті я брату своєму зробив мужчину.
Да, <laughs> дякую, дякую. Всім друзям е, поширили ми відео, багато і друзів, і рідних е, відгукнулися із-за границі.
Да, було діло.
І,
Є діло, і на стрімах заходити дуже приємно, коли підтримують.
да, і
І
дякуємо всім, Серьогі, вам, хлопці, теж.
Та.
Ви, ви робите
по нитки потягнув петля.
Да.
теж велику роботу.
Так що, друзі, на цьому буде все.
Да.
Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
І добро.
Мій маленький братанчик. Скоріше б закінчилася війна, вже по свині приїдеш до мене.
Да, я вже.
Хочеться?
Да.